ВЛК для обмежено придатних до 5 червня. Кому обов'язково пройти та штрафи від ТЦК. Відповіді адвоката відповідно до законодавства та враховуючи свою власну позицію співробітників ТЦК та СП. І так, до завершення строку, протягом якого військовозобов'язані зі статусом обмежено придатних повинні пройти військово-лікарську комісію ВЛК. І залишилося вже кілька днів. Тік-так. Дехто сумнівається, чи потрібно проходити ВЛК і хто саме має це зробити. Інші не встигають виконати цю вимогу до 5 червня. Сьогодні розглянемо основні питання, що хвилюють військовозобов'язаних, а також можливі наслідки непроходження ВЛК у встановлений законодавством строк. І так, питання, хто зобов'язаний пройти ВЛК? Законодавство зобов'язує військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатних і досягли 25 років, пройти ВЛК до 5 червня поточного року. Виняток зроблено для осіб з інвалідністю. Щодо зобов'язаний, не будемо зараз зупинятися, що це право, а не обов'язок, що без повістки ВЛК не потрібно проходити. Але це інша історія. Усі інші військовозобов'язані, яких під час проходження ВЛК останнього визнано обмежено придатними до військової служби, включно з тими, хто має бронь або відсрочку, з інших підстав зобов'язаний пройти ВЛК у цей термін. Якщо у вас відсрочка, бронювання, краще встигнути пройти ВЛК у період дії відсрочки для уникнення штрафів. Питання, як отримати направлення та чи чекати отримання повістки від ТЦК. Для проходження ВЛК не потрібно чекати повістки від ТЦК та СП. Це направлення можливо згенерувати через Резерв Плюс. Чоловіки повинні самостійно звернутися до ТЦК за направленням або, ще раз повторюся, згенерувати електронне направлення через додаток Резерв Плюс. Щодо направлення на ВЛК у відеоінструкції отримання, як це зробити? Направлення містиме інформацію про медичний заклад, у якому слід пройти ВЛК. Направлення формується за місцем перебування на військовому обліку. Це дозволяє звертатися безпосередньо до медичного закладу без відвідування ТЦК, тому що в ТЦК люди бояться йти чомусь. Чому важливо проходження ВЛК? Необхідно не лише отримати направлення, а й фактично пройти ВЛК до 5 червня. Через значну завантаженість лікарів і черги багато хто може просто не встигнути виконати цю вимогу закону. Але якщо взяти направлення та не встигнути пройти ВЛК, тоді з вірогідністю 99% можливо оскаржити можливий штраф від ТЦК. Питання, які наслідки непроходження ВЛК у встановлений строк? Відповідь: за законом непроходження ВЛК тягне за собою штраф у розмірі від 17 до 25 500 гривень. ТЦК матиме підстави для притягнення до відповідальності, адже строк проходження ВЛК діє вже понад один рік, і у лютому 25-го його було продовжено.
Тому при непроходженні ВЛК штрафи та ТЦК, розшуки від ТЦК, затримання поліцією як порушника правил військового обліку. Пізніше перевірте резерв та побачите порушення та підстави цього порушення. Це буде непроходження ВЛК. Питання, як уникнути штрафів від ТЦК? Щоб уникнути штрафу, радимо негайно звернутися, згенерувати електронне направлення в Резерв Плюс і розпочати проходження ВЛК. Згідно із положенням про ВЛК, медичні огляди та дослідження не повинні тривати понад 4 дні, а з додатковими дослідженнями загальний строк не повинен перевищувати 14 днів, 2 тижні. Це дасть вагомі підстави стверджувати про ваші добросовісні наміри вчасно виконати вимогу закону та оскаржити можливий майбутній незаконний штраф від ТЦК. Питання, як оскаржити штраф від ТЦК за непроходження ВЛК? Якщо штраф все ж таки накладуть, його можна спробувати оскаржити у суді протягом 10 днів, можливо поновити строки. Головним доказом стане наявність направлення на ВЛК, отриманого заздалегідь. Знову ж таки, радимо не чекати останніх днів, це збільшує шанси не отримати штраф та не бути порушником. Також інші підстави можливі оскарження – це порушення процедури притягнення до відповідальності та інші підстави у попередніх публікаціях. Скасують відсрочки бронювання, якщо не пройти ВЛК. Питання. Бронювання, відсрочки з інших підстав не можуть анулювати через невчасне проходження ВЛК. Так не працює. Однак обмежено придатні військовозобов'язані повинні пройти ВЛК незалежно від наявності відсрочки. Якщо вам необхідна кваліфікована юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, підписка на канал, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу.